Вправа 7.6. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, нам треба довести в першому завданні, що деякий вираз дорівнює а мінус b, що ділиться на b. Щоб довести цю тотожність, ми тотожніми перетвореннями будемо перетворювати ліву частину. Тут є віднімання, додавання і множення. В першу чергу виконуємо дії в дужках. У них найбільший пріоритет. Щоб виконати віднімання, додавання дробів, одиницю запишемо як 1 перша. То записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, одиниця записуємо як 1 перша мінус, потім 2а, що ділиться на b, плюс а в квадраті, що ділиться на b в квадраті. Ну і що множиться на b, що ділиться на а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, як нам виконати віднімання, додавання? Потрібно звести дроби до спільного знаменника. Це у нас буде b в квадраті. Додатковий множник тоді до першого дробу у нас буде b в квадраті. До другого дробу це буде b. Ну, а третій дріб у нас залишився без змін. Якщо ми домножимо чисельник і знаменник кожного дробу на відповідний множник, у нас в знаменнику всюди буде b в квадраті. І тоді ми вже можемо віднімати і додавати чисельники. То в чисельнику записуємо тоді 1, що множиться на b в квадраті. Далі мінус b, мінус 2а, що множиться на b, і плюс а в квадраті. В знаменнику у нас буде b в квадраті. Ну і що множиться на b, що ділиться на а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді чисельник виконаємо множення, запишемо трохи в іншому вигляді. Спочатку я запишу а в квадраті. Далі мінус 2а помножити на b, я запишу так, мінус 2, що множиться на а і що множиться на b. Потім 1 помножити на b в квадраті, це буде b в квадраті. Пишемо плюс b в квадраті. В знаменнику у нас буде b в квадраті, що множиться на b і що ділиться на а мінус b. І це дорівнює. В чисельнику ми можемо використати формулу квадрату різниці. За формулою скороченого множення, то це буде а мінус b до квадрату.
що ділиться на b у квадраті, ну і що множиться на b, що ділиться на а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. Отже, а мінус b у квадраті я запишу як а мінус b, що множиться на а мінус b, це і є а мінус b у квадраті, що множиться на b. В знаменнику b у квадраті, щоб скоротити b, я запишу як b помножити на b, ну і помножити ще на а мінус b. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на а мінус b і скорочуємо на b. Тоді у нас залишиться а мінус b у чисельнику, а в знаменнику b. Є? Ну що ж, виходить, що ми одержали, давайте я підкреслю, той самий вираз. Так, то можна сказати, що твердження у нас доведене. Ми довели тотожність. Або тотожність доведена. Переходимо до другого завдання. Тут аналогічно треба довести, що частка деяка дорівнює m плюс n, що ділиться на n. Давайте перетворювати цю частку. Отже, для того, щоб її перетворити, спочатку потрібно виконати дії в дужках. Тут віднімання. Щоб відняти спільний знаменник, дивимося. У перших дужках спільний знаменник це у нас буде n у квадраті, що множиться на m. Тоді додатковий множник у нас буде до першого дробу m, а до другого дробу n у квадраті. Щоб виконати віднімання у других дужках, спільний множник буде n помножити на m, то по діагоналі дописуємо до першого дробу додатковий множник m, а до другого n. Запишемо тоді, що ми одержимо. Отже, це дорівнює. Тоді в чисельнику у нас буде m помножити на m. Так. Далі мінус 1, що множиться на n у квадраті. А в знаменнику у нас буде добуток n у квадраті помножити на m, що ділиться. Другий дріб аналогічно m ми множимо на 1, чи 1 помножити на m, мінус 1 помножити на n. Ну, а спільний знаменник у нас буде n помножити на m. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. M помножити на m це буде m у квадраті.
Мінус 1 помножити на n це буде n у квадраті, що ділиться на n у квадраті m поділити. Ну і 1 помножити на m це буде m. Відняти 1 помножити на n це буде n, а в знаменнику буде nm. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як m у квадраті мінус n у квадраті, що ділиться на n у квадраті m. Тоді ми пишемо помножити. Обернений дріб до другого чисельник і знаменник міняємо місцями. Nm буде у чисельнику, m мінус n у знаменнику, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. То m у квадраті мінус n у квадраті це буде m мінус n, що множиться на m плюс n, що множиться на n і множиться на m. В знаменнику, щоб скоротити n, я n у квадраті запишу як n помножити на n. Ну і помножити на m. Так, ну і помножити ще в нас є m мінус n. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на m мінус n. Скорочуємо на n. І скорочуємо на m. Є? То одержимо m плюс n, що ділиться на n. Є? Ну що ж, також тотожність доведено. Ми одержали той самий вираз після тотожніх перетворень. Давайте я його підкреслю. Ось він. Тобто ця рівність у нас тотожність. Ну що ж, ось таке завдання на дії з дробами. На цьому вправу завершено.